Запишіть, будь ласка, в щоденниках домашнє завдання на канікули. Вам треба зайти до мого блогу на сторіночку «Дистанційне навчання» на канікули і скачати, по-перше, це завдання з алгебри, оскільки у нас вивчена тема корінь n-ного степеня, то ми готуємося до незалежного оцінювання. У вас є додаткові вправи для розв'язування даних задач.
R
Це що стосується алгебри, і аналогічно у вас завдання з геометрії, також їх треба зайти на сторіночку, скачати.
Да, я знаю.
Які завдання будуть незрозуміли або ви не доробили, не знайшли правильний варіант відповіді, нічого страшного в цьому немає.
Авангард
Ці завдання ви приносите в школу, і ми разом сідаємо і їх опрацьовуємо.